5 кроків до отримання відстрочки або як правильно заявити про своє право та отримати це підтвердження в ТЦК та СП. Перше, звичайно, що ми відкриваємо статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і визначаємо, до якого із абзаців, частини, статті наш конкретно випадок відноситься. Якщо це, до прикладу, утримання трьох і більше дітей до 18 років, ми конкретно на нього посилаємося. Далі. Ми повинні на старті розуміти, чи все в порядку у нас з військово-обліковим документом. Що я маю на увазі? Чи вчасно він замінений по досягненню 27 років, чи взагалом він у нас є, і чи стоїте ви на обліку в тому ТЦК та СП, куди ж ми будемо звертатися. Це суттєво, тому що це впливає перед цим на проходження ВЛК. Третій етап. Звичайно, що ми пишемо, складаємо обґрунтовану заяву, яка конкретно до вашого абзацу та ситуації підтверджує саме той факт, що ви не підлягаєте мобілізації. Четвертий фактор. Ми документи, всі, які докладаємо до заяви, завіряємо нотаріально і йдемо до нотаріуса. І п'яте, звичайно, що ми визначаємо, в який спосіб ми будемо подавати дану заяву. Або ми будемо особисто приходити, або ми будемо відправляти цінним листом з описом вкладень.